Коли Артем переїхав у старий будинок на околиці міста, він подумав, що це просто тимчасове житло. Дешева оренда, тиша, старі меблі, облуплені шпалери – нічого незвичного. Але вже в першу ніч він прокинувся від відчуття, що хтось дивиться на нього. Погляд був як холодне лезо по хребту. Артем відкрив очі і побачив силует у вікні. Хтось стояв зовні, не рухався, просто дивився. Артем не підійшов, не виглянув, просто заплющив очі та змусив себе не дихати. Тоді ще він не знав, що це правило – не дивитися у вікно після опівночі. Наступного дня він запитав у господині будинку, старої жінки Марії, чи є в окрузі якісь дивні люди. Вона лише подивилася на нього порожніми очима і сказала: «Я забула попередити, якщо після 12-ї ночі щось стукає у вікно, не дивись». Чому? Вона посміхнулась криво, ніби її губи не слухались. Бо воно чекає, щоб ти подивився назад. Минув тиждень. Артем почав звикати до дивної атмосфери будинку. Скрипучі сходи, темні коридори, холод повітря, ніби хтось постійно залишав двері відчиненими, і ті нічні звуки. О першій ночі шелест, о другій шепіт, о третій легке подряпування скла. Він не підходив до вікна, пам'ятав слова старої. Але одного разу він зірвався. Це була четверта ніч. Вітер звучав, як дитячий сміх. Стекло почало стукати, легенько, неначе кісточки пальців торкаються його. Тук, тук, тук. І тоді голос. Дитячий, тихий. «Артеме, впусти мене». Він відчув, як кров застигає. Він не говорив свого імені нікому. Наступного дня Артем зустрів сусіда, Петра, старого чоловіка, що жив через два будинки. «Вам уже приходили?» – запитав він без передмов. Артем здригнувся. «Хто?» «Діти», – сказав Петро. «Вони ж хочуть додому». Артем мовчав. Петро розповів. 100 років тому тут був дитячий притулок. Пожежа. Всі задихнулись у диму. Кажуть, що вони шукають тих, хто подивиться на них. Бо якщо ти дивишся, ти визнаєш, що вони є. А якщо визнаєш, що вони є, тоді вони отримують право зайти. Артем запитав: «І що буде, якщо зайдуть?» Старий подивився на свої тремтячі руки. «Тоді твоя душа приєднається до їхньої гри». У шосту ніч Артем прокинувся від запаху гару. Він підскочив до кухні. Плита була холодна. Від підлоги піднімався легкий попелястий туман. З темряви коридору хтось прошепотів.
Нам холодно. Потім інший голос: "Впусти нас, ми змерзли". А потім третій: "Ми теж хочемо жити". Артем затиснув вуха руками. Це не могли бути просто галюцинації. Він чув дихання, не чоловіче, ненормальне, як дихання через обвуглені легені. Вранці Артем помітив, що дзеркало в коридорі запітніло. На ньому було написано: "Ти нас бачиш". Він стер напис. Через хвилину на поверхні знову проступили слова "Ми за тобою". Артем почав чути їх удень. Коли він мив руки, хтось шептав поруч. Коли він спав, він чув дрібні кроки в кімнаті. Коли він відкривав очі, іноді бачив краєчок дитячого пальця, що зникав за дверима. Він перестав спати, став нервовим, схуд. Одного дня стара Марія принесла йому книгу. Вона допоможе. У книзі був старовинний запис: "Не дивись у вікно після опівночі, не розмовляй із ними, не називай своє ім'я, не слухай обіцянок, бо вони говорять не щоб проситися, а щоб увійти". Артем запитав Марію: "А як вони звучать насправді?" Вона глянула на нього з жахом. "Вони не звучать, вони звуть". Та все зламалось у 10-ту ніч, голос за вікном був іншим, глибоким, дорослим, чоловічим. "Артеме, ти ж знаєш мене?" І тут Артем зробив помилку. Він прошепотів: "Хто ти?" Пауза. А потім: "Це твій батько". У Артема все обірвалось всередині. "Впусти мене, синку". Серце билося так, що він ледве стояв. "Це не ти?" Його голос був інший. Прошепотів Артем, але рука вже тягнулась до фіранки. "А звідки ти знаєш? Ти ж ніколи не чув мого голосу після смерті". Артем відсмикнув руку. Він не піддався, і тоді голос став іншим, більш низьким, більш чужим. "Впусти нас, або ми зайдемо самі". Скло почало тремтіти, ніби хтось бився об нього головою. Тук, тк, тук, тук. Потім ще два голоси, дитячих. "Артеме, нам боляче, відчини", і сміх, невеселий, а такий, що ламає мозок. О 00:47 Артем не витримав. Він рвучко відкрив фіранку і побачив не дітей і не батька. Там були згорілі постаті, чорні, як попіл, очі, як порожні отвори, без зіниць, щелепи розтягнуті до неможливого, і голови і трохи накренені, ніби шукали краще місце, щоб бачити його обличчя. Вони дивилися прямо на нього, без моргання. І тоді він бачив, не очима, думками. Він бачив, як діти горіли, як батьки билися в двері притулку, які були замкнені. Він бачив обгорілі руки, що дряпали стіни. Він чув крики. Він почав кричати сам. На ранок Марія зайшла в будинок Артема. Столик був перекинутий, кімната розгромлена, на підлозі подряпини нігтів.
А Артема не було, тільки дзеркало в коридорі було запітніле, і на ньому написано «Я впустив їх». Петро розповів: «Я бачив його цим ранком. Він ішов лісом, не сам. Він ішов серед них. Вони йшли поруч, тримаючи його за руки, як старого друга». «Він був живий?» – запитала Марія. Петро зітхнув. «Люди теж живі. Чи був Артем людиною? Я не знаю. Минуло 3 тижні. Будинок знову здавався в оренду. Новий квартирант, студент Олег. Він першу ніч спав міцно, думав, що це просто старий будинок. Прокинувся від тихого тук, тук у вікно. «Хто там?» – крикнув він. Мовчання. Потім дитячий голос. «Олеже, впусти мене!» Олег злякався. «Як ти знаєш моє ім'я?» Голос прошепотів. Артем розповів. Петро цієї ночі вийшов на ганок і зупинився, бо почув дві нові фрази, два голоси, дві постаті. «Олеже, впусти нас». І «Я впустив їх, тепер твоя черга». І чим довше Петро слухав, тим сильніше розумів. Це більше не історія про дітей, це розмноження темряви, яка шукає нові вікна і нові душі. Коли протягом ночі вітер торкався скла, здавалося, це Артем знову стукає, а кожен, хто дивиться у темне вікно після опівночі, стає наступним.